Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Русланом, до речі, Руслан Frankivsky Spiningist. Ми вперше з ним сьогодні на риболовлі. Приїхали на одну місцеву річку. Сьогодні у нас стріт фішинг. Сьогодні ми будемо ловити окуня, щуку, судака, <laughs> клина, може ще щось. Подивимося, у нас тут є інсайдер, звати його Олег, він зараз нас направить на офігенні місця. Ну що, не перемикайтесь, погнали. Дивіться, лайкоси і все решта. Останні дві риболовлі було мега неудачними, так що я думаю, хоч сьогодні щось зловимо. Погнали. Наївся? Мікрорічка. Мікрорічка. Мікрорічка і мікроудочка. От, оце діло. Оце діло. Коротше, друзі, ми тут на малій річці в межах міста Тисмениця, хто знає. Збираємо снасті. От з Русланом тут Олег, місцевий інсайдер, підтягнувся. І обіцяє нам показати місця за, <laughs> за певну плату а, цих правильних грошей. Чи як там? Олег, ні, Олег жартує, безкоштовно нам покаже. Товариш. Але він тут часто ловить і каже, що нічого не клює, але ми все ж таки складаємо свої снасті, адже ми приїхали. Сьогодні вівторок. Хочеться зловити вже рибку нарешті. І показати її вам. Так що таке, розкладаємося і будемо рибалити. Сьогодні зі мною Golden Catch Wanderer. Останнім часом чомусь я з ним щось не розлучаюся, але дуже зручна Паличка для таких рибо- риболовель. Тревел риболовель. Сів в маршрутку, навіть ніхто не, не, не цей, не здогадується, що я на рибалку. Ну, хоч по одягу можна зрозуміти, що я десь їду на якусь природу. А так? Ні. Shimano Vanquish дві тисячі п'ятсот і Wander. Зараз будемо кидати щось дрібненьке на окуня. Може голавлик клюне, може щупачок. Будемо бачити. Отакий комплектик. Думаю, десь буде два грамчика, гачочок шостого номеру. Почнемо з танти і будемо все бачити. Ду-ду-ду-ду-ду. Так, Руслан тут, я бачу, набрав дуже великий асортимент.
Це Китай. Оце Китай.
З цими воблерками ми вас познайомимо пізніше. І з оцими, і з оцими. Пізніше розповімо вам про них. Ну, а з тими снастями ми...
Це також китайці все.
І це китайці, і це китайці, і це, і це.
Так, так. Якраз показував.
Все, ти скупив весь Алі. Добре, окей. Бачите, хлопці, ми сьогодні на одній малій річці. От назва її. <laughs> На Дністрі ми сьогодні, от. Бачите, доказ є. Добре, ми попробуємо тут. Я там виступаю. По чайникам, по пакетам, по шкарпеткам. Я по цьому спеціалізуюсь. Ні, це полотенце, чи що? Або якась шмата. <laughs> Орієнтуйтесь на пеньок. Ну тут такі глибокі місця, до речі. А ну-ка туди. Ти там кидав? Ага. Ха-ха-ха. Да. На танту. Ну це удача, це вже удача. Треба сфоткати, блін, це перша риба за останні два тижні. Це удача. Поставив на двох грамах танту в карамельному кольорі.
І зловив окуня. Так. До речі, бачите, друзі, це самець. Окунь-самець. З молоками трошки, але такий файний. Мала річка рулить. Зараз спробуємо ще. <laughs> Я ж здивувався покльовці. Реально це було, блін. Що? Покльовка клює? Нічого собі. Але я покидав тут фліта в кислотному кольорі. І покльовочок не було. І відчувається там, де я спочатку ловив, там було таке дно е- намулисте. А тут роблю проводочку двома грамами і відчуваю дно тверде. Твердіше. Робимо якісь такі загальні припущення, що окунець стоїть десь де мілкіше трошки. Клюнув він якраз от з-під цієї от такої, бачите, корчика. Але гарно з'їв приманку. Зараз спробуємо, може тут він не один. Сьогодні, до речі, такий перелом дуже сильний погоди. Завтра похолодання, було вісімнадцять градусів, завтра сім чи вісім. Вітер сильний піднявся і цілий тиждень дощів. Тому не скористатися шансом сьогодні поїхати на риболовлю було просто гріх. Ну, видурив одного окуня, видурив, я думаю, що може видурю ще. Таке дно тут дуже реально все в корчах, я вже витягнув пакетів, тряпок. Бачите, листочки. Повитягував сьогодні. Якийсь войлок був витягнув. Може, потрібно шукати якісь більш мілкіші місця. Це також може бути варіант для того, щоб попасти на стайку. Але окунь з молоками це означає, що він ще не нерестився. Або збирається нереститися, або вже нереститься, але цей ще не нерестився. Пробую робити більше паузу.
І водрочувати. <laughs> Так, спробуємо трошки нижче вниз кинути. Якраз є шан, гарний шанс потренувати свій кастинг, свої кастингові навики. Робимо таку довгу паузу. Десь секунди дві-три. Бачите, там якісь корчі, корчики на дні. І тут ямка в березі. Ну що, продовжуємо далі. Шукаємо окуня. Лайкос. Танта і мутанта. Але так клюнув. Це щось схоже на бурштинський. Трохи більше, ніж на палець. Є, мен. Так тр-тр. І всадився.
Вже від нуля відійшов давно.
Вже два рази відійшов від нуля.
Я в плані джигу, то це можна рахувати, що минулого року пара рибалок таких тестових.
Угу.
І цього року вже більш плотніше тренувати. Раніше взагалі джиг не ловив, ну хіба що судака типу тестових.
А я колись починав щуку ловити на джиг. Опа-опа, нічого собі. Ха-ха-ха, дивися, гляди. О, на вертушечку.
Я, Мерсик спрацював. А який
А дивись, який пузань, капець. Ну да. Ікряна така грубезна, капець. Ну все, я тебе вітаю, давай цей. Чик.
З нуля вийшов, і рано.
Русланчик, я тебе вітаю. Красунчик.
Що там, що тебе?
Опа-па-па. Тоже, по, тоже по, пузанька. Така грубезна, дивись. Грубльозна. Просто як бомба, коротше. Куди хотіла, що той ту танту хаванути, це правда, <laughs> дивись.
Ну що, друзі, я вам нагадаю, що ми з Русланом поїхали на малу річку. Цей... Це діляночка в межах міста Тисмениці. Річка називається Ворона. Ніякої вам такої скритної інформації. Тут ніякої скритної інформації немає. Думаю, що всі, хто живе в Івано-Франківську, можуть впізнати, що це є річка Ворона. І ми сьогодні після обідній час, вже десь годинка перша ми зустрілися, вирішили порибалити, поїхати порибалити сюди. Чому? Тому що реально це одна із таких річок, яка, оп, дивись, яка може дати якийсь результат, може дати якусь надію на покльовку. Тут є щука, тут є голавль, тут є окунь, короп, карась. І тут можна принаймні половити. І недалеко від міста. Маршрутка коштує одинадцять гривень. Сюди можна під'їхати. Часу багато це не займає. І рибка, мені здавалося, що тут може бути активною. Так воно і сталося. От реально я вже зловив там десь біля п'яти, ну десь біля десятка, я думаю. Може трошки менше окунчиків. Берег тут комфортний. Правда, річка трошки в таких корчиках закоряжена. Але вона тут є. Є глибокі місця, є перекати. От зараз я стою під перекатом, пробую. І реально тут можна гарно відловитися. Ну, не в теперішній час, в принципі, зараз холодно, ще рано, окунь весь. Один зловився, ні, два вже чи три зловив з ікрою, один з молоками. Тому окунь важкий, прошений. Проводку треба підбирати, робити паузи, але принаймні він клює, все нормально. Рибку ми злапали і бачили, і це супер. Що, сьогодні річечка, маленька ворона. Продовжуємо рибалити, дивіться далі, не перемикайтесь. Я думаю, що ми ще щось зловимо і буде цікаво. Погнали. Активно пересуваємося, друзі. Пробуємо знайти активну рибку. Руслан десь побіг вперед. Я пробую тут. Тут непогане місце, варто спробувати. Один-два рази.
Такі корчики. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа. Роль! Ха-ха. Тюкнув. Окунчик такий от. Опа. Такі от тут містяки, подивіться. Бачите, який тут високий дуже берег. Такий закорчований. Але окунь є. І клює деколи. Ха-ха. Ти знаєш, Руслан, що кожен справжній рибак, який рибачить і знімає <laughs> відео на YouTube, має мати термос за джеруші.
Нема права рибалки. Не знав.
Не знаю, я маю термос Трамп. В малого забрав. Малому купив менше, я собі взяв це. Так що гарячий чайок на риболовлі.
Треба трохи.
Ой, блін, клас. Ач комусь чайок, а комусь вон рогань, півас.
Ну, завжди, що рогання не чекушка.
Тут чекушка, <laughs> півтора літровий рогань і чекушка — це одне і те саме.
Там все туди.
Ха-ха-ха. Бачив?
Бачиш, успокоїлось.
Така, така покльовка була, капець.
Ну, бачиш, це реально то, що як подушку було.
Робоче місце, ні?
В ньому видно, що така заводь, типу, ну це ж для окуня тут грає.
Але то місце там, де ми кидали вище, там ж така теж була заводь, що ого.
Та, але тут бачиш, тут швидка течія, там зверху травичка, то це, напевно, шутрак.
О.
Ну,
М.
що було?
Ну що, друзі, закінчили ми риболовлю, вон позаду мене. Зараз чекайте, річка Ворона. На- назад. А, Аноров. <laughs> Читай, знаєш, так дивлюся в цю штуку. От, порибали, рибку ми зловили. Правда, небагато. І якоїсь там мега трофейної не було. Але були пузаті окунихи. Е, ну нічого, гарно провели час. Бюджетно, недалеко. Так що така от риболовля, розглядайте річку Ворона. Розглядайте як потенційно такий стрітфішинговий об'єкт, де ви зможете просто швиденько приїхати, порибалити, зловити рибку, побачити рибку, засмердіти руки і половити. Ну що, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist. З вами був франківський спінінгіст Олег, Руслан. Так що Руслан також зловив. Всі сьогодні засмерділи руки. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал Річка Ворона. Всім па-па.